Ефір «Галичини» триває. До студії завітав міський голова Руслан Марцінків. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане голово, минулого тижня відбулася позачергова сесія міськради. Винесли одне єдине питання про купівлю локомотиворемонтного заводу. Прийшли не всі депутати, щоправда, ті, що з'явилися, проголосували практично одноголосно. Які наступні кроки?
Я хочу подякувати депутатам міської ради, які підтримали мою ініціативу зберегти це підприємство, зберегти робочі місця. Це одне з найстарших наших підприємств Івано-Франківську і, очевидно, навіть в області. Воно будувалося ще за Австро-Угорщини. Ви знаєте, що ми маємо один з найстарших вокзалів, а це підприємство, ну, трошки молодше, ніж наш вокзал. Тому наша ціль – це зберегти, це примножити. Ми зараз пропрацьовуємо бізнес-план розвитку цього підприємства, адже це унікальне виробництво, це ремонт локомотивів, це ремонт вагонів. Зрештою, ми можемо і інші супутні речі робити, в тому числі дане підприємство може ремонтувати і отримувати військові замовлення, зокрема і ремонт бронетехніки, і ремонт бронетранспортерів, тобто колектив достатньо гарний, колектив збережений. І тому Івано-Франківська міська рада ухвалила рішення про прийняття участі в конкурсі. Ви знаєте, зараз пішла нова хвиля приватизації, але ця хвиля дуже така сумнівна. От останнє таке підприємство, яке було продане фактично за безцінь, це арматурний завод за двадцять мільйонів гривень, тридцять гектарів землі, приміщення, станки. Ну, тобто це не та ціна, за яку мають продаватися такі підприємства. І навіть якщо ми не переможемо, то ми бодай би в державний бюджет принесемо дохід, тому що така ймовірність є. Ми будемо боротися до певної межі, ми не можемо собі дозволити боротися, ну, там більше п'ятдесяти мільйонів гривень. Але я думаю, що основне завдання – це зберегти це підприємство, а також мати інвестиційну площадку для міста Івано-Франківська. Не так багато земель, не так багато промислових підприємств, які ми можемо зараз використати і запропонувати потенційному інвестору для будівництва того чи іншого заводу, чи збереження того чи іншого підприємства. Тому ми працюємо, ми подали всі документи, ми зараз подали відповідні запити в антимонопольний комітет, в інші, ну і будемо активно боротися.
Чи потягне міський бюджет, бо йде мова не про один мільйон гривень?
Міський бюджет потягне, і я думаю, що в перспективі ми можемо заробити. Ну, насамперед хочу сказати, це підприємство сьогодні до, в, в міський бюджет приносить близько восьми з половиною мільйонів гривень. Це і те Пе Де Ф О, тобто податок з заробітної плати, який сплачується містові, це і оренда за землю, яка йде в Івано-Франківський міський бюджет, інші податки. Тому це підприємство дає дохід. І минулого року воно було Збиткове. Взагалі за історію України це перший рік, коли воно збиткове. Але ми розуміємо, чого воно збиткове, тому що робиться штучно для того, щоб приватизувати за менші кошти.
Це все робиться штучно.
Ми мали вже е, такий прецедент по арматурному заводу, коли перша ціна була набагато вища, тобто була близько тридцяти мільйонів гривень, нібито ніхто не подався, потім ця ціна була зменшена до двадцяти мільйонів гривень. Ну, за безцінь продали фактично підприємство, яке могло е, служити теж такою інвестиційною площадкою. То бодай би локомотиворемонтний завод і шістдесят третій завод, який теж зараз виставлений на продаж, ми будемо активно брати участь.
Ще один амбітний план – зведення моста через Бистрицю. Уже все підписано, як коли стартує, власне.
Ну, буквально ще лишилося підписати розпорядження голови обласної державної адміністрації, тому що це об'єкт п'ятої категорії складності. Ми маємо вже весь проект, ми маємо державну експертизу. Дуже довго вона, ми затратили час, близько трьох з половиною місяць, погодження у різних міністерствах, але фактично ми на завершальному етапі і на етапі оголошення тендеру. Що таке тендер? Ну, це можливість через два-два з половиною місяця розпочати будувати роботу. Як все буде гаразд, ми вже закумулювали кошти на рахунку управління капітального будівництва.
Про яку суму йдеться?
Мова йде про п'ятдесят мільйонів гривень, то ми розпочнемо ці роботи осінню і активно будемо споруджувати. І я надіюся, що ми будемо так дуже активно будувати, щоб наступного року, якщо все буде гаразд, ми також звернулися до уряду профінансувати частково будівництво даного моста, то я планую до кінця наступного року все-таки дати хоча б в нижньому шарі, але проїзд по цьому мосту. Це амбітні плани, але таку паперову роботу ми все-таки завершили нарешті. Дуже важко воно йшло, дуже багато погоджень, дуже багато є недоброзичливців, які пробували нам стримати цей процес. Але я вважаю, що це є один з пріоритетів розвитку Івано-Франківська. Кошти є, експертиза є, залишилося підписати розпорядження голови О Д А і оголосити тендерні закупівлі на віснику закупівель, тобто, бо це підпадає під міжнародний тендер, і, відповідно, запрошуємо компанії, які вміють будувати, які по вимогах підходять, мають ліцензію для будівництва п'ятої категорії складності споруд. Просимо брати участь в тендері.
Країна на порозі медичної реформи. Вже цієї неділі ми будемо відзначати День медичного працівника. Як Івано-Франківськ готовий до такого кроку? Зокрема, знаю, що в лікарні на Матейки відкрили нове фізіотерапевтичне та реабілітаційне відділення. Які будуть кроки і як місто загалом готове?
Це центральні міські клінічні лікарні.
Центральний міський.
Хочу сказати, що В місті Івано-Франківську ми одне з небагатьох міст, ну, взагалі в області, ви знаєте, є заборгованість по заробітній платі. В місті немає заборгованості по заробітній платі. Більше того, ми ми виплачуємо повністю матеріальну допомогу на оздоровлення всьому персоналу, в тому числі технічному персоналу. І також люди отримують зараз премію до Дня медичного працівника. Я хочу, користуючись нагодою, привітати всіх медиків з цим святом. Хочу сказати, що міська рада, міська влада, депутатський корпус докладає максимум зусиль, щоб закупити сучасне обладнання. Ми заклали кошти зараз на закупівлю мамографа. Для жінок це дуже важливий такий е- апарат. Ми заклали закупівлю трьох рентгенів. Також нарешті ми хочемо вирішити таку проблему, як лабораторія для нашого пологового будинку. Ми заклали кошти і розпочали роботу реконструкції хірургічних відділів нашого пологового будинку, центральної дитячої клінічної лікарні. Тобто максимально зосереджуємо увагу, щоб зробити комфортні умови надання лікарської допомоги. Окремо хотів би сказати, що ми, в принципі, попередньо вже готові до тої реформи, яку планують. Хоча хотіли би, щоб ця реформа відбувалася зважено і щоб ми не наламали дров, тому що зруйнувати те, що робилося роками, дуже легко, а побудувати нове і так, щоб воно працювало для пацієнта, щоб воно працювало для громади, є важко. Тому давайте врахуємо ті помилки, що були і швидкою медичною допомогою, коли це забрали на рівень області, і все-таки трудність була і надання якіс-, якісної медичної допомоги. Тому ми повинні врахувати ці нюанси, але в принципі ми цього року збільшили в півтора рази фінансування нашої галузі медицини. Якщо порівняти ще до моєї приходу в мої каденції, ми збільшили в два з половиною рази фінансування на медицину. Тобто це достатньо хороші показники, і вперше ми починаємо масово ремонтувати наші лікувальні заклади, закупляти сучасне обладнання. Бо сучасна медицина без обладнання, без належних умов праці – ніщо. А якість медичної допомоги, ну, очевидно, це має вирішити та реформа, яка сьогодні відбувається в державі.
На цього тижневій оперативній нараді е, мова йшла про незадоволення щодо косіння трави. Чому так? Чому не справляються? Які труднощі?
Ну, насамперед, най-, най-, найбільша проблема – це в кількості людей. Навіть не стільки в техніці. Ми достатньо закупили мотокоси, є агрегатів, але є великий брак працівників наших і комунальних підприємств, і підрядників. Є підприємства, які краще справилися, є підприємства, які посередньому справилися, є підприємства, яким не вистачає, це муніципальній дорожній службі, хоча вони зараз добрали косарів і будуть максимально всі обочини, всі такі речі Вони добрали сезонних працівників. Тобто є така проблема, і ми над цим працюємо. Також ми провели жорстку розмову з муніципальною інвестиційною управляючою компанією, з дирекцією замовника, з кооперативами О С Б Б, щоб у нас не було жодної такої вільної зони, бо дуже часто нарікають, це наш, тут ми косимо, а от уже метрів п'ять-десять заросша трава. Тому зараз інспекція з благоустрою активно працює. Я прошу телефонувати п'ятнадцять вісімдесят, де не покошено, будемо давати відповідні приписи і протоколи. Сьогодні близько трьохсот адрес, на жаль, є не покошених вчасно, або покошені ще в квітні місяці, які потребують додаткового покосу. Ми по кожній адресі зараз працюємо.
Містяни продовжують скаржитися на міські маршрутки, зокрема, що вони брудні, зокрема, що з'їжджають з маршрутів. Буде виправлена ситуація.
Ми пробуємо виправляти зараз і приписи, і вдаємося до радикальних заходів. Зокрема, керівник отримав таке доручення, Олег Канчак, просто поїхати на останню зупинку, вивезти машину водоканалу і десь показати нашим маршрутчикам, як, як треба мити ті засоби, особливо, що стосується всередині, тому що скарг насправді є дуже багато. Щодо з'їзду, ну, хочу сказати, є позитивна динаміка. Якщо порівнюючи три тижні тому, було набагато більше скарг, зараз їх зменшилось, але все-таки є багато маршрутів, такі як сорок шостий, такі як сорок сьомий маршрут, як сорок перший, як двадцять шостий, по якому є скарги, і по кожній скаргі розбирається. Але, наприклад, був такий кричущий факт, що дитину не взяли по дитячому, більше того, нахамили, вже водій на цьому маршруті двадцять шостому є звільнений і покараний. Тобто є реакція, тобто якщо люди телефонують або пишуть у мережах Facebook, або пишуть заяву, ми, відповідно, відбувається розслідування і штрафуємо. Все-таки нам вдалося до шістнадцятого червня продовжити проїзд дітей шкільного віку безкоштовно. Ми домовилися з цим перевізниками. Ну і хотів би сказати, що вперше ми під'єднали до джі пі ес-навігаторів техніку, яка їде на садово-городні ділянки, і додали два маршрути. Це маршрут в селі Крихівці, який ніколи не, не їздив, особливо це важливо для наших батьків, які мають там присадибні ділянки. Також це в Старий Лисець ми додали, і ми сьогодні можемо бачити теж в реальному часі, чи вони їдуть, чи не їдуть. Є такі скарги, є проблеми, Але, незважаючи на це, ми намагаємося коригувати і намагаємося робити все, щоб ті звернення мешканців виправляти. Буквально остання зустріч в неділю у мене була на Короля Данила у четвертій школі, тобто я постійно йду до людей, зустрічаюся, тому запрошую на зустрічі зі мною. Цієї неділі буде в першій школі зустріч о сімнадцятій годині для цього мікрорайону. Я запрошую всіх взяти активну участь. Ми по кожному такому зверненню намагаємося знайти рішення.
Цього тижня ви анонсували зведення плавального басейну. Коли стартує, коли це буде і скільки це буде коштувати?
Ну, ми не анонсували, ми просто, ми просто на етапі проєктування перемогла по тендеру по системі «Прозоро» підприємство з Вінниці, яке зараз проєктує нам басейн. Я думаю, на, ні, це на базі фізкультурно-оздоровчого комплексу на вулиці Симоненка, де зараз є стоянка машин.
Це на базі коледжу фізвиховання. Фіззору.
Ми хочемо збудувати такий сучасний басейн, і він є зараз в стадії проєктування, ми вже перші ескізи показали. І я думаю, що буквально до кінця цього місяця пройдуть всі процедури. Ну, зокрема, буде затверджений проєкт, відбудеться державна експертиза, ми оголосимо тендер на будівництво. Реально розпочнемо до кінця року будівництво цього басейну. Дуже важливо спортивні споруди в місті Івано-Франківську, бо ми не можемо говорити про охорону здоров'я, якщо у нас не буде достатня кількість спортивних майданчиків, достатня кількість спортивних залів. Окрім цього, буквально в тому районі з адресою Ученецька двісті два двісті шість оголошений тендер на будівництво сучасного спортивного дитячого майданчика величезного, який орієнтований на людей з обмеженими можливостями. Там є гра, є така боча спеціальна для людей на, на візках, футбольне там поле, баскетбольне, волейбольне, тут для, для різних видів. Це в тому мікрорайоні. Ну і цього року ми плануємо п'ять-шість таких об'єктів здати. Крім того, ми вкладаємо кошти в спортивну інфраструктуру в школах. В шістнадцятій школі ми плануємо першого вересня відкрити спортзал, і актовий зал, і бібліотеку в тому числі. Окрім того, ми здійснюємо реконструкцію відновлення муніципального центру дозвілля на набережній, де є теж хороший спортивний зал. Ну, тобто ми працюємо, щоб у нас була спортивна інфраструктура.
І окрім того, ще чималі кошти вкладаються і в заклади культури.
Так, ну ми вважаємо, що без належних закладів, ну, насамперед ми зберегли Народний дім княгини. Зараз йде активний ремонт і надіємося, що цього року ми його відкриємо. І відкриється як Народний дім, так і молодіжний театр «Новий час», який буде там працювати. Фактично роботи на такому хоро-, хорошим темпом йдуть. І цього року є велика перспектива. Мені би хотілося, щоб це було на День Незалежності, але роботи достатньо багато. Тому надіємося, що цього року ми відкриємо, запрезентуємо.
Крім того, у нас зараз проєктується і реконструкція, ремонт Народного дому номер один на вулиці Шевченка, в тому числі фасад цього будинку. Окрім того, кожен наш народний дім і на Вовчинецькій, і бібліотеки зараз отримують ремонти. Є музичні школи, які роками не ремонтувалися, наприклад, на Січових Стрільців. Зараз ми відремонтували один корпус, приступили до другого корпусу ремонту. Не маємо закладу сьогодні культури, які би не отримали фінансової допомоги з боку міста. І ми також дуже важливо перепрофільовуємо, щоб ці бібліотеки вони були сучасні, щоб там був проектор, щоб там збиралася молодь, щоб були гуртки. І таким чином десь долучати до книги. Але ми вкладаємо в культуру, бо в такий час, коли в нас військові дії, коли в такий час, коли є негаразди, треба в першу чергу вкладати в культурні заходи.
Ви говорите про розвиток спортивної інфраструктури, зокрема, мова йде і про велодоріжки, і знаю, що цього тижня відкрився велопрокат у міському парку.
Хороша, хороша подія. Ми хочемо бути велостолицею України. Яка велостолиця без велопрокату? Тому нині ми запрезентували велопрокат в нашому парку імені Тараса Григоровича Шевченка, який йде масштабна реконструкція. Всіх запрошую прийти в парк Шевченка і скористатися. Ми закупили такі на двох чоловік для пар велосипеди і звичайні велосипеди. Можна його взяти в прокат і покататися.
А де саме? Тільки суто по міському паркові?
В поміському парку, в подальшому це буде міське озеро, вулиця Шевченка, тобто весь цей район. Я думаю, що це така гарна атракція. В подальшому будемо розширювати цю мережу. Ми повинні попробувати вирішити всі такі моменти організаційні, в тому числі крадіжки, які бувають в нашому місті велосипедів. Але те, що ми відкрили перший комунальний велопрокат, ну, я це думаю, успіх. Небагато міст України має такий велопрокат.
Минулого тижня ви інспектували ремонт вулиці Шевченка та міського парку. Які недоліки, що ви рахуєте?
Ну, знаєте, як будь-яка робота, у нас сьогодні сто п'ятдесят є об'єктів у роботі. Всі об'єкти відбуваються по системі Прозоро, тобто на конкурсних засадах від п'ятдесяти тисяч гривень. Тобто це фактично аукціон. Тому е, потрібно жорстко контролювати. І ви бачите, на кожній оперативній нараді ми ставимо питання контроль за якістю виконання робіт. Е, на вулиці Шевченка відбувся ремонт е, самого, ну, покриття. Зараз ми переходимо до ремонту фасадів, тому ми визначили першочергові фасади. Хочу сказати, що першочергово будуть ремонтуватися ті фасади, де мешканці і власники готові давати співфінансування. Тобто люди готові Так як об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, які погодилися, наприклад, тридцять відсотків давати свою долю, сімдесят відсотків з міського бюджету, там в першу чергу ми ремонтуємо фасади. І не тільки по вулиці Шевченка, по інших адресах. Друге, те, що ми подивилися, це намітили фронт робіт парку імені Шевченка. Це, зокрема, і завершити доріжку аж до вулиці Дорошенка, завершити освітлення цієї території до вулиці Дорошенка. Зараз навколо невеличких озер робимо благоустрій. Також ми обговорили освітлення пішохідного цього мостика. Окрім того, ми обговорюємо атракції, тобто це і зелені фігури, і фігури з дерева, які мають бути в нашому парку, щоб він був цікавий. Тому ми в цьому напрямку працюємо. Те саме стосується міського озера. Є дуже багато доброзичливців, але хочу завірити, що ми повинні зробити максимально, щоб озеро було комфортне для мешканців Івано-Франківська, щоб було сучасне освітлення, щоб була зона, де могли би і пішохідна зона, і вперше у нас реалізується проект, це поліуретанової бігової доріжки, яка має протяжність три кілометри, тобто залита бетон, бетонна стяжка, і ми зараз робимо, і велосипедна доріжка, яка буде мати протяжність один кілометр двісті. Окрім того, ми робимо реконструкцію пляжу, реконструкцію спортивної зони, реконструкцію зони для моржів, тому що у нас достатньо така сильна громада моржів, і це хотів би подякувати цим людям. Це ті люди, які бережуть спокій на озері, які кожного дня приходять, купаються і ще обходять озеро і дають наганя, якщо там є браконьєри, якщо є там ті люди, які спотворюють. Тобто ми цю роботу роблять, робимо. Звісно, що багато пишуть, особливо в мережах, критики, але хочу сказати, по моєму досвіду, критикують, коли йде робота, коли це буде завершено зданий об'єкт, і коли можна буде там прогулятися, побігати, проїхати на велосипеді, відпочити, то всі будуть казати, що як добре, що це зробили. Так само і в парку імені Шевченка, ви можете зараз подивитися, оновлена сцена, оновлені пішохідні доріжки, робота триває, вона не зупиняється, тому прошу почекати, щоб ми зробили дійсно красиву зону.
Руслане, погодні умови поки що ще не дозволяють, утім сподіваємося, що справжнє літо таки прийде. Чи будуть облаштовані пляжі на Бистрицях?
Ну, в неділю ми плануємо відкрити пляж, але відкриємо, якщо буде гарна погода. Але ми облаштували пляжну таку зону, першу пляжну зону, яка облаштована по всіх вимогах, і будемо розширяти ці зони. Тобто у нас буде пляжна зона на озері, але буде пляжна зона зараз на річці. І ми хочемо, щоб у нас таких пляжних зон було щонайменше чотири. Тобто це Одна зона пляжна на Пасічній, одна зона зі сторони набережної, інша сторон, зона зі сторони Хоткевича і ще одна зона зі сторони Каскаду. Тобто фактично ми тоді зробимо так можливість відпочивати всім по, по мікрорайону. Крім того, я звернувся до приміських сіл, що ми готові фінансувати рекреаційні зони по одній рекреаційній зоні в кожному нашому приміському селі для того, щоб зробити дійсно і зберегти рекреаційну зону, облагородити, і щоб це служило для мешканців Івано-Франківська.
Ви оголосили жорстоку боротьбу із копачами, так званими, дали доручення перейняти досвід вінницьких колег. Про що йде мова?
Так, ми в робочій, завтра буде робоче відрядження в місто Вінниця, де ми вивчаємо досвід, там багато що є цікаво вивчити, в тому числі, як вони борються з розкопками, вони прийняли відповідне положення, у них працює інспекція з благоустрою. От якраз ми хочемо цей досвід, досвід будівництва пішохідних фонтанів перейняти, досвід роботи ЦНАПу, в тому числі в питаннях соціаль... надання соціальних послуг. Вони реконструюють міст, там не будують, але здійснюють масштабну реконструкцію моста. Тобто ми маємо що повчитися. І я вважаю, що куди би ми не їхали, чи за кордон, чи по Україні, ми повинні приносити те краще, яке є в інших містах, і пробувати це реалізувати в місті Івано-Франківську, щоб місто ставало комфортнішим, місто ставало дійсно таким, де хочеться жити. Тому їдемо в Вінницю переймати досвід, а не може бути така, такої ситуації, коли ми там ремонтуємо той чи інші роботи, перед тим всі підрядники і всі організації дають заключення про те, що мережі чи в хорошому стані, чи замінюють, а потім починають розкопувати. Тобто такі підприємства повинні бути жорстко покарані в межах чинного законодавства.
Літо, літо гаряча пора для комунальників, зокрема, ведуться активно роботи із благоустрою, які важливі об'єкти, що мають встигнути, чи вистачає загалом підрядників?
Хочу запросити, направду не вистачає підрядників, у нас дуже багато тендерів, де не беруть участь сьогодні підрядники. У нас всі тендери від п'ятдесяти тисяч гривень сьогодні відбуваються в системі Прозоро. Тому запрошую, запрошую активно брати участь. Містові потрібно нині хороші двори, хороші дороги, потрібно упорядковані школи, дитячі садочки, тільки зараз споруджені шість дитячих садочків станом на нині. Тому прошу, зголошуйтесь, беріть активну участь в тендері, все є в системі Прозоро. Це аукціон в мережі інтернет, треба подати документи і, відповідно, можна брати участь. Які основні роботи? Це і благоустрій. Зараз ми основне зусилля даємо на двори, основне зусилля на тротуари, на освітлення, в тому числі пішохідних переходів, На острівки безпеки, на парки і сквери. Деякі роботи на завершенні, деякі тільки на початковому етапі. Але хочу сказати, що майже у всіх мікрорайонах нашого міста ведуть масштабні роботи по реконструкції. Назву там район Позитрон, вулиця Стуса. Зараз активно йде реконструкція. Не за горами почнемо робити двадцять четвертого серпня і вулиця Стуса, а також на вулиці Миколайчука дванадцять, на Симоненка два йдуть роботи по міжбудинковому проїзді. У планах продовження реконструкції скверу Вовчинецька двісті два двісті шість, про, про спортивний майданчик ми, ми вже говорили. Вовчинецька йде в роботі, і ми хочемо зробити і тротуари, і дорогу. Зараз йдуть заміни мереж. Окрім того, по вулиці Хаткевича декілька дворів, три двора в роботі. Вулиця Паркова на часі, на завершальному стадії тендерна документація. Активно йдуть роботи по облаштуванню вулиці Мазепи. Активно йде участь по облаштуванні на вулиці Галицької велосипедної доріжки. Переходимо до другої сторони, будемо робити другу сторону. Ви знаєте, що вулиця Бельведерська в роботі, вулиця Довга, продовжимо цю роботу, яку нещодавно завершили, ту частину, яка була по тендері. Розпочнемо роботи і співфінансуємо разом з державним бюджетом, дали п'ятсот тисяч гривень на велодоріжку на вулиці Набережній. Ну, роботи тривають у, у всіх наших напрямках і всіх наших закладах.
Біогазова установка вже себе зарекомендувала на полігоні твердих побутових відходів. Яка вже ситуація із сміттєсортувальною лінією? Загалом, чи йдуть перемовини про будівництво заводу?
Оголосили, оголосили тендер. Тендер відбувся, подали два підприємства. Зараз буде, ну, відбуватися ті торги в системі тендерній. І, ну, я надіюся, що протягом літа ця установка буде встановлена, розпочне свою роботу. Ми її запрезентуємо. На цій лінії має працювати сорок п'ять працівників. Це достатньо велика кількість працюючих. І ведемо перемовини. Зараз оформляється земельна ділянка разом з областю на те, щоб оголосити конкурс на будівництво великого сміттєпереробного заводу. Але, в принципі, і сортувальна лінія, і біогазова установка – це вже перший такий перший об'єкт, який дозволить нам говорити про сміттєпереробний завод. Біогазова установка в місті Івано-Франківську – це перша така установка в Західній Україні. Ні Львів, ні Рівне, ні, ні Тернопіль, ні Луцьк немає такої установки. Ми перші. Найближче – це наші сусіди з Київської області, в Ірпіні така установка існує. Тобто на Західній Україні це вперше. Сортувальних ліній теж не так багато Тому ми будемо одні з перших, які будемо мати таку сучасну сортувальну лінію, такий навіть комплекс, тому що там не тільки лінія, там і подрібнювач тощо. Тому, надіємося, до кінця літа вона запрацює.
На завершення хочу задати запитання на медичну тему. Минулого тижня було дві смерті в обласному перинатальному центрі. Зокрема, що ви будете робити в напрямку, аби покращити умови у міському пологовому будинку?
Насамперед, це лабораторія, це палати, це операційні. Ви знаєте, що ми відкрили родзал, зараз вже на відкриті три операційні. Ми відремонтували, дякуючи депутатам обласної ради, які дали відповідну субвенцію. Ми заклали відповідні кошти на обладнання, в тому числі на рентген-апарат, на мамограф. І ми в цьому напрямку будемо рухатись. Не за горами, я думаю, що перинатальний центр виїде звідти. Тобто тому нам треба десь мати бачення, щоб це був цілий сучасний комплекс. Я думаю, що місто заслуговує на те, щоб наші жінки народжували в хороших умовах. Тому ми проголосили цей рік дитинства, і ми вкладаємо кошти в пологовий будинок, ми вкладаємо в нашу дитячу лікарню, ми вкладаємо в нашу дитячу поліклініку. Тобто саме в цей напрямок ми вкладаємо зараз ресурс.
Літо пора відпусток. Чи є кошти на виплати заробітної плати медикам і освітянам?
Ну, ми... Тобто може бути якась операційна затримка декілька днів, але у нас такої проблеми, як в області, немає. Ми за рахунок власних таких доходів доплачуємо сьогодні ті заробітні плати і матеріальні виплати, тому що розуміємо, що це тільки невелика та дещиця, які заслужили наші праці... на, на, наші працівники, наші медики, наші освітяни. Тому у нас такої заборгованості немає. У нас є заробітна плата на десять місяців, ну, два місяці ми покриємо з міського бюджету.
Я вам дякую за цікаву розмову, бажаю успіхів. Залишайтеся з Галичиною і гарного всім вечора.
На все добре.